Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій, бо побачимо, що буде завтра. Давайте дивитись, що ж буде завтра в особистому житті. <laughs> Ой, Боже, завжди починаємо з особистого життя. Зараз наговорю вам. Так, ну давайте. Так, ми трошки тут прикриємо. Так, про особисте життя. Тут ви зупиняєтесь в чимось, що вам щось, знаєте, ви якусь ситуацію побачите вже без всіляких там тіней, без всіляких прикрас, от як є. Просто будете бачити от дійсно те, що є, бо сонечко вам підсвітить всі темні кути. Нічого не залишиться якимсь таким нафантазованим, таким, що ви там собі щось вигадуєте, а воно таким не є. Ви будете бачити, як насправді складаються якісь обставини, як поводить себе людина. Ну, тобто у вас у кожного там своя буде ситуація. Але після цього ви не схочете, ну, далі діяти там в даному напрямку, чи продовжувати спілкування з людиною, чи, наприклад, там дивитись, ну, навіть там когось з блогерів, може, там мене перестанете дивитись. Тобто ви будете оцінювати ситуацію більш за все, як, ну, трошки, як, знаєте, от хочу, не хочу. Ну, от, є внутрішній поклик чи нема, є бажання чи нема бажання. От щось у вас буде, ну, от таким передумав чи передумала, отак буде виглядати. І, ну, там, наприклад, розчарування якесь, десь ви просто от себе зупините. Далі я не йду. Будь-яка ситуація може бути, ви різні, у вас воно буде по-різному. Але день, от, коли ви щось робили, щось для вас розкрилось цілком і повністю, або ви якісь висновки зробили, і ви зупиняєте далі просування в цьому напрямку. Сфера кохання. Давайте дивитись вашу сферу кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Ого, починається. Зараз трошки я прикрию.
Так, не знаю, може, і його треба прикривати, бо потім як отримаєш лист щастя <laughs> і не розумієш, де ти що зайве показав на картах. Так, дивіться. Хвилювання, якісь страхи, може навіть наснитись щось неприємне. Або можете, знаєте, от розхвилюватись, образитись на людину, ну, щось злякатись чогось. Або на вас, ваш партнер може там образитись чи злякатись чогось через вас. І, знаєте, коли погано спиться навіть, але потім буде зроблений висновок, буде обраною якась там позиція, або вас оберуть, або ви оберете, ну, от, хочу так. І далі вже буде пропозиція якась і просування в тому напрямку, який буде обраний. Знаєте, коли люди між собою обмінюються інформацією і коли ставлять питання, відповідають на ці питання, от день, коли треба буде в чимсь розібратись. І день для когось з вас почнеться з того, що треба залагодити якусь ситуацію, в якій або ви ображаєтесь, або на вас ображається людина. Ось так. Але знайте, що все ж таки, ну от, як ви мрієте про людину, так і людина про вас мріє. Тобто ви є в думках. Далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо, що там завтра буде робити чоловік. Угу. Бачите, майже ті самі карти, але в іншому напрямку, в іншому порядку. Дивіться, все змішала, бо тут вже буде обраний напрямок. Отак. Те, що не хотілося би спочатку, от знаєте, починається день з того, що ви ридуєте, або ви, або людина, що нічого не хочу. Не хочу спілкуватись, не хочу бачитись, не хочу зідзвонюватись, там, або вам телефонують, не хочу брати слухавку. Тобто, отаке, не хочу. І все ж таки день буде змінений настроєм, буде обраний якийсь інший шлях. Тобто наприкінці дня висновок буде такий: фух, перемога отримана. Отак. Тобто десь там вмовить жінку чоловік, щось у нього все ж таки вийде. Далі дивимось.
Що ж жінка буде робити у бік чоловіка в цей день? А жінка встала і пішла. Аліска сиділа, сиділа і вирішила, що досить. Так, а жінка буде обнулювати свою жертовність у напрямку цього чоловіка. Знаєте, коли тут можуть бути і ревнощі, тут можуть бути і якісь сперечання з ним, тут може бути і ситуація, коли вона щось підозрює і буде розбиратись. Якась певна інформація тут буде дуже важливою для цієї жінки. Вона буде, знаєте, як заглинеться у якусь певну тему, там, де вона схоче знати все от до подробиць, щоб цілком і повністю розібратись і обнулити, і все. І тут нема довіри до цього чоловіка. Вона так і буде йому казати, що я не можу тобі довіряти, що я відчуваю, що ти можеш встромити ножа в спину. І знаєте, карти пропонують вам займатися собою, своїм розвитком, своєю красою. Тут дійсно от, обнулювати цілком і повністю стан жертви. Тобто не бути жертвою, а йти в нове. Ось так. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Щось нове почнете. Це, знаєте, як розглядаєте новий напрямок, як спроба нового, але багато сил будете на це покладати, навіть щось, може, будете витрачати фінансово, бо, ну, наприклад, як підготовка до якогось нового початку. Тут як ризик певний. Але, знаєте, той ризик для вас якось він приємно все ж таки завершується. Будете мати підтримку, буде поряд з вами, ну, от як однодумці, щось, що сподобається, що буде підтримано або у вашому оточенні, ну там в сім'ї, наприклад, або в оточенні Чи серед колег. Тобто це щось, що ви тільки почнете, що буде на очікуванні результатів. Зараз. Угу. Це все ж таки не те, що буде на широкий загал, не те, що запалить вас як зірку, ну, що ви більш впізнавальною людиною будете, але те, що все ж таки виведе вас з якихось складнощів. І копійчину ви заробите, але вам треба більше. Тут не такий, щоб дуже великий заробіток буде, але ну, якось воно все одно рух вперед вам дає. Далі давайте дивитись, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Так, ось тут завершується якийсь кармічний урок. У когось з вас, у королеви Пентаклів, виходите з кармічного уроку. Тільки вітаю вас. Це завжди гарна новина. Як знаєте, відпрацювали з кимсь. Це духовний урок, і це може бути з людиною, як з людиною-вчителем. Знаєте, як закриваєте певну тему, коли вже те, чому, може, ви були вчителем комусь, в якійсь ситуації ви навчили чогось людину, а може, сама по собі людина була вам вчителем. Тобто тут ситуація, в якій ви вже не залишаєтесь, ви її закриваєте і йдете далі своїм шляхом. Далі, від чого краще б за все відмовитись. Угу. Дивіться, вам тут буде надана інформація, от час прийшов вам про це дізнатись. І ця інформація, вона буде дещо суперечлива для вас. Але в якийсь момент ви Знаєте, от як розглядаючи подальші перспективи, ви для себе вирішите, що все ж таки я хочу це спробувати. Обов'язково спробуйте, обов'язково вивчайте цю тему, але рух до того, щоб вже починати якусь все ж таки, от, знаєте, от 100% я сьогодні починаю. Підготовчі роботи робіть, але початок перенесіть на інший день. Ми ж питаємо, від чого відмовитися, тут дійсно відрізати оцей початок шляху в цей день. Бо ви тільки будете витрачати сили, ви тільки будете з конкурентами десь там боротись, але результат він не буде таким, ну, гарний результат в цей день, він для вас ще закритий. Розумієте, от цей день не найкращий для якогось такого початку, коли вам, наприклад, ну, от бачите, згадуєте, був рядок, який закривався картою п'ятірка пентаклів. Витрати ресурсні будуть чималі, а от так, щоб ви вже заробили, то це ще не найкращий день буде для цього. Тож підготовчі роботи робіть, там, може, якусь інформацію вам ще треба дізнатись, може, там щось там вивчити, щось там пошукати, там, ну, запам'ятати, ну, от щось таке, це буде супер для вас в цей день. А початок можна і в інший починати. Так, чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Так, брехню якусь будете закривати в цей день. Знову ж таки, королева Пентаклів нам показана. Ви будете дуже-дуже спокійно сприймати взагалі якісь такі кардинальні зміни в вашому житті. Бо час прийшов, бо ви готові, бо ви як чекали слушного моменту. Ви знаєте про того, хто бреше вам. Дівчатка, це не для всіх зараз і хлопці, це для тих людей, хто от розуміє, що от переді мною брехлива людина. Переді мною, наприклад, ті люди, які ну, Ну, щось роблять таке, що вам би воно би не треба було б, щоб з вами так вчиняли, але люди вирішили, що вони можуть з вами хитрувати. Чи це одна людина. Ви вже не емоціонуєте в цій ситуації, ви вже просто от чекаєте слушного моменту, щоб все змінити. Ну, просто от, щоб, знаєте, от сказати так: розумію, що ти робиш, на цьому ставлю крапку. І все. Так, давайте далі. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Цікава порада, але все одно озвучу, як є. Не всім підійде, але ж, ну, ви ж розумієте, все ж таки, це ж загальний розклад. Але, може, корисно буде замислитись, бо дивіться як. Вам буде надана можливість, як, знаєте, от як дарунком. Можливість, яку ви одразу не схочете прийняти. От, ну, просто от вам вона може здатись нецікавою, або просто от у вас настрою нема, або ви просто не розумієте, що вам робити з тією можливістю. Але все ж таки корисно замислитись про цю можливість. Вона буде для кожного з вас, для кожної з вас якоюсь своєю. Я навіть не буду уточнювати, з чим вона буде пов'язана. Бо ви такі різні, що мені тут накидають варіантів, але, ну, не пропустите, повірте. І дивіться, як вам треба замислитись над цією можливістю і навіть ні з ким не спілкуватись про неї. Просто це те, над чим ви повинні самотужки розмірковувати, роздивлятись, бо чиясь ну, порада, да, чиєсь бачення, це буде чиєсь, це не ваше власне. І воно тільки вас трошки розбалансує, а вам треба приймати рішення, розгледіти цю можливість. От саме, знаєте, коли завдавайте собі питання, що вам це дає, від чого ви, наприклад, можете відмовитись, що вам це наближає, від чого вас віддаляє. Тобто ставте собі питання і відповідайте на них чесно. Бо це щось, що вам в подальшому вдасться. Так.
Угу. Тут взаємодія у відносинах, завершення складнощів. Угу. Коли саме жінка буде задоволена результатом. Розумієте? Тобто, дивіться, жінці складніше за все в цій ситуації. Ну, бо вона емоційно переживає цю ситуацію, але буде задоволена результатом. Отак показано. Угу. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій. І обов'язково бережіть себе. Хай все буде і тихо, і мирно, і в спокої, і в злагоді. І побачимось з вами в нових відео. Всім дуже-дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.